Виконуємо номер 447 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. З дослідницької ділянки, площа якої 4,4 гектарів, зібрали 300 центнерів пшениці. Скільки центнерів пшениці в середньому зібрали з 1 гектару? Для того, щоб дати відповідь на питання, скільки центнерів пшениці в середньому зібрали з 1 гектару, нам необхідно 300 центнерів поділити на 4,4 гектари. Приступаємо до виконання. 300 поділимо на 4,4. Подамо 300 у вигляді дробу із знаменником 1. Маємо 300 перших. А 4,4 подамо у вигляді неправильного дробу. 4 множимо на 5 – 20, додаємо 4, 24, маємо 24 п'ятих. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. 300 перших помножимо на 5 24. У чисельнику перемножаємо 300 і 5, у знаменнику 1 і 24. 300 і 24 можемо скоротити на 12. 24 ділимо на 12 буде 2, 300 ділимо на 12 буде 25. Тепер в чисельнику 25 множимо на 5, це буде 125, а в знаменнику маємо 2. 125 других дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 125 поділимо на 2. 125 поділити на 2, неповна частка буде 62, в остачі буде 1. Отже, маємо 62,1 друга центнерів в середньому пшениці зібрали з 1 гектару. Записуємо відповідь. 62,1 друга центнерів. Ми дали відповідь на питання, скільки центнерів пшениці в середньому зібрали з 1 гектару, якщо з дослідницької ділянки, площа якої 4,4 гектарів, зібрали 300 центнерів пшениці. Номер 447 виконано.